В Ужгороді вже третю добу власники автівок з іноземною реєстрацією тримають перекритим під'їзд до україно-словацького кордону. Вони вимагають збільшити термін транзиту транспортних засобів. Зараз він п'ятиденний. Організатори блокування запевняють, їхня акція мирна, але безстрокова.
Люди настроєні якби достучатися, достоятися до свого. І я чую такі тут ці думки, що люди готові стояти до тих пір, поки їх не почують. Машини їдуть собі в принципі, в нормальному режимі. Ну, в основному з дітьми сюди їдуть, бо вже всі знають, що тут перекрито. Це все проїжджає без проблем.
Стамбульська конвенція нам дозволяє користуватися своїм майном особистого користування один рік на території України, з території Словакії, Чехії, Румунії. Це є моя річ. А Конституція України говорить, що я своїм майном можу користуватися де хочу, як хочу, коли хочу. Нас штучно ставлять у транзит, у режим комерційного користування. О.
Своїми діями учасники акції фактично призупинили роботу контрольно-пропускного пункту «Ужгород-Вишнє-Нємецьке». Хоча поодинокі машини, які виїжджають і в'їжджають з України, протестувальники пропускають. Патрульна поліція тут чергує цілодобово. Кажуть, поки конфліктів ні з ким не було.
Ми не бачимо агресивних зрушень з боку цих людей. Наразі все гаразд. Наші патрульні поліцейські від одного до двох екіпажів постійно знаходяться на місці події.
Утім, за перекриття дороги поліція таки відкрила кримінальне провадження за фактом перекриття дорожніх комунікацій, а от контролювати дії правоохоронців буде прокуратура.
Встановлені організатори цього порушення і люди, які до цього безпосередньо причетні. Вживаються координаційні заходи для того, щоб якимось чином розблокувати дорогу, щоб не був обмежений рух в тій частині дороги. Але наголошую на тому, що це прямий обов'язок і це прерогатива патрульної поліції.
Організатори акції протесту вже відомі, їм загрожує щонайменше штраф. Керівництво області назвало цю акцію провокацією і шантажем. Геннадій Москаль каже, жодних перемовин із блокувальниками не буде.
Абсолютно потрібно діяти чисто цивілізованими і правовими методами, а не сидіти ночами варити бограч, значить, а люди мають дивитися і не можуть проїхати. Скоро нас самих ніхто в Європу не пустить. Ну, це державний кордон, це йде пропуск, через що я не розумію, чому така розгубленість і тому подібне. Пару крикунів.
Ми є виконавча влада. Ми виконуємо ті закони, які приймає Верховна Рада.
Він закликав сьогодні ж навести лад на кордоні, але яким чином вирішать правоохоронці.
Всі дії, які будуть відбуватися, лише з дотриманням вимог чинного законодавства. Я розумію, про що ви говорите, що зараз інтерв'ю дають, силові методи і все остальне. Я наголошую вам, що згідно чинного законодавства.